Всім привіт! Сьогодні на початку нашого відео я пропоную звернутися до наших спогадів. До спогадів, скажете ви? Так, саме до них. Давайте сьогодні згадаємо найперше нашу прогулянку недільним парком. Світить сонечко, у небі літають птахи. Опустивши погляд трішки нижче, ми побачимо, як з легкістю прудко рухається по дереву білочка. В свою чергу стовбур дерева дуже міцний, а листя приємно шурхотять від вітру. А от якщо ми згадаємо собі прогулянку по лісі, то напевно нам перед очима стане ялинка. Ми можемо побачити безліч голочок на ній. Здається, їх не менше мільйона і їх точно не злічити. Опустивши погляд нижче, ми побачимо, як лазять мурашки. Також можемо наткнутися на плазуна, тож обережно. А коли ми з вами згадаємо посиденьки біля озера, то можемо згадати собі, як по озері ніби пливе і відпочиває лотос. Але всередині озера вирує життя. Риби, равлики, черв'яки, жабки-квакушки. Це все вони живуть, вони рухаються, так? Проте всі вони притихають і ховаються, коли на горизонті появляється чапля. Ну, а якщо ми з вами згадаємо поїздки на море, сонце, ракушки, медузи, акули, якщо ми будемо говорити про якісь інші моря і океани, так? Що ми можемо сказати? Який різноманітний і дивовижний цей світ. Так само і звучить наша сьогоднішня тема – різноманіття життя на землі. Як ми вже з вами згадували в попередніх відео, є більше двох мільйонів живих організмів на планеті Земля. Найбільше видів належить тваринам. Усе різноманіття нашої планети називається біорізноманіттям. Запам'ятати дуже легко, так? Ми з вами в попередніх відео говорили, що біос у перекладі з грецької означає життя і різноманіття, тобто різноманіття життя, різноманіття всього живого. Е, і хочу сказати, що кожному виду комфортно жити в певних умовах. Хтось любить сонечко, хтось не любить. Хтось любить, щоб був посушливий клімат. А земноводні, наприклад, любить там, де є вологість, так? Хтось любить світло, рослинки, а хтось любить жити в темноті, дощовий черв'ячок і кріт. І це все називається середовищем життя. Тобто середовище життя – це частина природи, де мешкають організми і звідки вони споживають потрібні їм поживні речовини. Тобто це то середовище життя, де вони живуть, де їм комфортно жити.
Е, ще раз згадаємо, що живих організмів дуже багато, і для кращого вивчення, для кращого їх розуміння їх мали якось погрупувати, систематизувати, класифікувати. Про науку систематику, про всі таксони будемо говорити детально в наступних відео. Але сьогодні мусимо сказати, що всі живі організми були поділені на чотири великі царства. Це царство бактерій, або ще ми можемо зустріти інакше царство дроб'янки, царство грибів, царство рослин і царство тварин. Отже, давайте поговоримо про кожного з них. Розпочнемо ми з вами з царства бактерій. Надзвичайно цікаве буде царство. Бактерії – це найменші істоти на нашій планеті Земля. Вперше їх спостерігав Антоні Ван Левенгук. А таку назву, власне, бактерії їм дав Крістіан Ернберг в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. І з давньогрецької це перекладається як маленька паличка. Наука, що вивчає бактерії, називається бактеріологією, і вона є підрозділом мікробіології. Побачити бактерії ми можемо тільки за допомогою мікроскопа. І переважно це є одноклітинні організми, але є й багатоклітинні представники. Бактерії – це найпоширеніша група організмів. Тобто, що це означає? Це означає те, що бактерії живуть, існують всюди. У повітрі, в ґрунті, в водоймах, в горах, в морі. Ну, всюди є бактерії. І давайте з вами, власне, подивимося на їхнє різноманіття. Бактерії класифікуються, є палички, є коки. Про це все будемо говорити в наступних відео. Дочекайтеся. Але давайте спочатку поглянемо в загальному, як вони можуть виглядати під мікроскопом. Так? Антоні Ван Левенгук не мав такої можливості фотографувати зображення під мікроскопом. Проте двадцять перше століття нам дозволяє це зробити і подивитися сьогодні ці фотографії. Так? Е, в організмі людини міститься в десять разів більше бактерій, ніж самих клітин. Це просто щось феноменальні цифри, так? Найбільше цих бактерій міститься на шкірі і в травному тракті. Ці бактерії допомагають нам, створюють наш захисний бар'єр шкіри, щоб через шкіру не попадали різні захворювання, і допомагають перетравленню, допомагають всмоктуванню поживних речовин в нашому травному тракті. Але багато з них є патогенними, які викликають різноманітні захворювання. Такі, наприклад, як туберкульоз і збудник туберкульозу паличка. Ось бачимо, такий вигляд має збудник туберкульозу, і ми всі з вами, думаю, прекрасно чули про цю хворобу.
Але е, хочу сказати, що взагалом бактерії є критичні для існування всіх земних екосистем. Чому? Що це значить? Вони є просто незамінними ланками в колообігу речовин в природі. Е, тобто, здається, такий маленький організм, а скільки всього корисного вони можуть зробити. Наступними ми будемо вчити і розглядати гриби. Коли ми чуємо це слово, нам одразу згадується прогулянка у лісі, так? Як ми ходимо з мамою і з татом, зрізаємо гриби і пізніше смакуємо ними. Так? Або ж це можуть бути всім нам знайомі шампіньйони в супермаркеті. Проте гриби можуть, наприклад, виглядати і ось так. Зараз я вам продемонструю. Ось це є типічний представник грибів. Хм, скажете ви, так? Цікаво. Або, наприклад, гриби ще можуть виглядати і ось так. Це також є гриб. <laughs> Або, наприклад, дівчата, хто з вас займається в гуртку і виготовляє щось з бісеру, чи вишиває, ну чим вам не чорний бісер, так? Це також представники грибів. Дуже е, цікаве царство, так? Скажете ви. І більшість грибів є багатоклітинними організмами, проте є й одноклітинні. Наприклад, такий представник, як мукор. Ми всі добре з вами знаємо його. Ви скажете, звідки? Коли е, портяться продукти, особливо це дуже виявлено на хлібі, наприклад, так, ми з вами вдома можемо побачити цього представника. А виглядає він ось так. Ну все, скажете ви, тепер ми знаємо точно, що ми його бачили, просто не знали. Сьогодні ми можемо зробити фотографії під мікроскоп, тобто зображення під мікроскопом, і побачити, що ось так саме він виглядає під електронним мікроскопом. Дуже цікаво, так? Гриби переважно ростуть у ґрунтах, але є представники, наприклад, які можуть у водоймах. Також вони можуть вступати в симбіоз, тобто в таке, таке е, спільне проживання двох рослин, спільне, можна так сказати, Партнерство двох рослин, яке приносить користь і одному, і іншому. Ну, в даному випадку це є гриб, наприклад, може бути з рослиною, так? Гриб з твариною і, наприклад, там, ще з багатьма іншими живими організмами, не тільки та, рослини з рослинами. А іноді гриби навіть можуть ставати паразитами і тим самим спричиняти інші різні такі захворювання. Наприклад, всі ми з вами, думаю, точно бачили ось такі яблучка в саду. Це є захворювання, тобто яблуко також хворіє. І це захворювання спричинене було грибами. Також ми з вами іноді, думаю, в дитинстві могли бачити і таке утворення на листочку. Це також захворювання, яке є спричинене грибами. Довгий час вчені відносили їх до царства рослин. Проте, зробивши деякі дослідження додаткові, вони вирішили виділити їм окреме царство. Чому? Тому що у грибів є спільні риси з тваринами і спільні риси з рослинами. Спільна риса з тваринами – це те, що вони живляться готовими органічними речовинами. А, наприклад, що їх відрізняє від рослин? Те, що вони, це, власне, і відрізняє їх від рослин, що вони живляться готовими органічними рослинами, це органічними речовинами, це е, ознака номер один. І з цим пунктом можна їх віднести навіть до тварин. Але е, ще також вони, чому їх від'єднали від рослин? Тому що вони не здатні до процесу такого, як фотосинтез. Про це все детальніше будемо говорити пізніше. Наука, яка вивчає гриби, називається мікологія. Наступне царство, про яке ми будемо говорити, це царство рослини. І тут одразу ви можете собі згадати всі свої улюблені фрукти, овочі, які ми любимо їсти, наші квіти, які ми просто обожнюємо, так, всі дерева, ну, просто всі представники царства рослин. Цей світ також є надзвичайно різноманітним, оскільки станом на дві тисячі десятий рік, за даними Міжнародного союзу охорони природи, було описано близько триста двадцять тисяч видів рослин. Вони можуть жити в будь-якому середовищі. Представники царства рослини – це є автотрофні організми, для яких є характерною здатність до такого процесу, як фотосинтез. І рослини є, хочу сказати, першою такою ланкою всіх харчових ланцюжків, від них залежить життя тварин. Що це означає? Є рослини, ними живляться тваринки, які їдять рослинну їжу. Пізніше цими тваринами живляться інші тварини, які люблять ласувати м'яском. <laughs> Так, коротко, якщо ми будемо говорити про ці ланки.
Наука, яка вивчає рослини і все детально про них, називається ботанікою. Е, практично всі представники є багатоклітинними, але є й одноклітинні, наприклад, серед водоростей. І давайте трішки поговоримо про терміни, які ми згадували раніше. Що таке є автотрофи? Автотрофи – це є організми, які синтезують з неорганічних сполук, тобто таких як вода, діоксид вуглецю, різних сполук азоту, необхідні для живих організмів органічні речовини. Давайте розберемося з цим. Ми з вами говорили, що для живих організмів потрібні органічні речовини. Саме рослини утворюють з дуже просто неорганічних речовин, потім рослини, які з них утворюють органічні речовини, які потрібні для нормального існування всіх живих організмів. Е, думаю, розібрались. Тепер про фотосинтез. Що таке є процес фотосинтезу? Це процес утворення організмами органічних речовин з неорганічних за допомогою енергії світла. Тобто тепер ми розуміємо, чому всі рослини такі залежні від світла. Під час фотосинтезу, під час цього процесу, рослини виділяють у повітря кисень. Ось чому всі рослини є наскільки важливими на планеті Земля. Тому що всі ми не можемо існувати без кисню. І це є найголовніше, що ми маємо знати, напевне, про рослини і про те, чому потрібно їх наскільки берегти. З рослинами розібрались, давайте ще поговоримо про ще одне царство, яке маємо сьогодні згадати, це царство тварин. Отже, всім нам при слові тварини зразу спало на думку наші домашні улюбленці. Або, наприклад, улюблені тваринки, яких ми бачили в різних наукових передачах про дику природу. Наука, що вивчає тварин, називається зоологія. Головним ознакою тварин є те, що вони живляться гетеротрофно. Тобто, що це означає гетеротрофно? Це означає, що вони споживають готові органічні речовини, так? Вони самі їх не утворюють. Е, а ми, як згадали вище, рослини живляться автотрофно. Це і відрізняє, це, і це відрізняє, власне, ці два царства один від одного. І те, що тварини здатні до активного руху. Ви можете мені заперечити і сказати, рослини також здатні до руху. Але те, що рослини рухають свої листки до світла, наприклад, так, це не є наскільки активний рух, як тварин. Вдумайтесь, гепард, найшвидша тварина на планеті Земля, може рухатися зі швидкістю сто кілометрів на годину. Або, наприклад, ми можемо згадати собі, як пливуть рибки, повзуть плазуни, яких ми так всі боїмося. Ну і що вже говорити про захоплюючі польоти птахів. Це є щось дивовижне. Е, на жаль, гриби і рослини цього не можуть, так?
Але є серед тварин є представники, які ведуть прикріплений спосіб життя. Це є корали. Е, ну і серед них є одноклітинні представники, і більшість з них все-таки є багатоклітинними. Людина належить до царства тварин. Ну, все, думаю, після того, як я це сказала, всі одразу полюбили це царство, і воно стало їхнім улюбленим, так? Про тварин ми трошки поговорили коротко, і давайте ще згадаємо про віруси сьогодні. Е, мусимо їх згадати і уточнити деякі моменти, такі, наприклад, як вчені до сьогоднішнього дня не можуть визначитися, куди віднести віруси. Адже є аргументи, які кажуть, що треба віруси віднести до неживої природи. Інші ж вчені наводять аргументи, і їх з кожним роком стає все більше і більше і більше, що їх потрібно віднести до живої природи. Давайте з цим розберемося. Е, віруси – це організми, які ми точно не побачимо під звичайним оптичним мікроскопом. Потрібен електронний мікроскоп. Всі вони є облігатними паразитами. Ми пізніше з цим розберемося. Е, дивіться, бактерію ми можемо побачити тільки під мікроскопом, так? Середній розмір одного віруса складає одну соту бактерії. Тобто, як бактерію поділити на сто частинок, наскільки вірус є маленьким. Наука, що вивчає віруси, називається вірусологією. Тепер з аргументами, які вчені наводять, що віднести їх до живої або до неживої природи. Е, вони мають власний набір генів. Вони еволюціонують шляхом природного добору, так? Також вони здатні до розмноження. Це все є аргументи до живої природи. Віруси мають генетичний матеріал, однак вони позбавлені клітинної будови. А цю рису зазвичай всі ми згадуємо, коли називаємо основні ознаки живих організмів, правильно? У віруси немає власного обміну речовин. Тобто для того, щоб синтезувати власні молекули, вони потребують клітини е, хазяїна. Через це вони не здатні розмножитися поза клітиною. Вони здатні розмножитися тільки як паразити у клітині господаря. Давайте з цим ще раз розберемось. Наприклад, є клітинка, яка собі нормально функціонує. Вірус входить в цю клітину, він використовує всі її речовини органічні для власних потреб, для розмноження, для еволюції, так, для свого життя. І ця клітина, вона вже не може, вона зазнає змін і вона не може виконувати свої функції, які були покладені на неї. Вона хворіє. Саме тому більшість вірусів, вони викликають хвороби, бо вони заражають цю клітину, так? Вони паразитують у ній, висмоктують з неї всі поживні речовини, використовують її як свій дім для того, аби там розмножуватись, рости і розвиватися.
Тому вчені їх відносять, наприклад, називають як таку групу організмів на межі живого. Е, з цим ми розібралися, та, з наведеними аргументами. Тепер ми будемо більш обізнані з вами. І приблизно так віруси можуть виглядати під мікроскопом. В інтернеті є безліч картинок, ви можете їх собі пошукати, і деякі з них є дуже-дуже такими цікавими. Так? І отож, сьогодні ми з вами поговорили про чотири царства живої природи. Ще раз, бактерії або дроб'янка, гриби, рослини, тварини і згадали віруси. Все це детальніше будемо говорити в інших відео, розповідати, вони будуть дуже цікавими. Тому залишайтеся зі мною і до наступних зустрічей!